Традиційно в такий спосіб популяризують здоровий спосіб життя Асоціація туристично-інформаційного центру «Бойківщина» та районного центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Під час відкриття турніру керівники спортивних організацій побажали спортсменам успіхів та заохотили займатися улюбленим спортом і надалі. Подібні турніри сучасній молоді просто необхідні, переконаний тренер-викладач спортивної школи.
Ви знаєте всі, напевно, що зараз молодь далека від спорту, типу, що комп'ютеризація і так далі, діти не хочуть займатися чим, а чим. По-перше, це на свіжому повітрі. Ну, я рахую, що крім того, що спортивний, це активний спосіб життя, гарне проведення часу, тут можна і загоріти, і гарний відпочинок для молодого покоління.
Всього учасниками змагань стали 11 команд. Кращими серед хлопців виявились Тарас Титаренко і Назарій Крошняк. Чемпіони зізнаються, прийшли не за винагородами, а отримати задоволення.
Я люблю активний відпочинок. Волейбол – це активний відпочинок, дозволяє підвищити свій рівень майстерності на таких змаганнях. Ну і пограти в своє задоволення.
Вибрав цей вид спорту за те, що він є доволі таким, нетрадиційним, і там дуже багато треба зусиль доставляти, щоб добитись високих результатів. Також волейболом можна підтримувати свою фізичну форму на високому рівні, так як задіяно дуже багато м'язів. І психологічно це дуже допомагає. Волейбол допомагає психологічно розвиватись.
Не менш корисно займатися пляжним волейболом і дівчатам. Цей вид спорту завжди привертає увагу стрункими засмаглими силуетами підтягнутих дівчат. Кращою командною грою серед прекрасної половини відзначились пара Ярини та Ольги Витвицьких. Срібло вручили Марині Шикор та Галині Микулин. Третє місце посіли Мар'яна Сова і Оксана Дрешер. Призери отримали медалі та грамоти, переможців нагородили пам'ятними статуетками. Учасники дякують організаторам за надану можливість.
Ми особисто підтримуємо здоровий спосіб життя і стараємося, щоб наше покоління майбутнє було здоровим. І дуже дякуємо організаторам за те, що втілили у цю ідею і організували для нас такі змагання.
В свою чергу організатори обіцяють, що зовсім скоро спортсмени матимуть нагоду зустрітись на оновлених професійних спортивних майданчиках.
Вже цього року, у 2017 році, стадіон «Нафтовик» був переданий на баланс Долинської міської ради. І розробляється кошторисна документація та всі документи щодо реконструкції павільйону, а також в планах є заміна всіх бігових доріжок. Але щодо іменно, що стосується волейболу, одну площадку ми залишаємо трав'яною, яка буде служити для парку волейболу, є такий вид волейболу, а іншу ми хочемо зробити дійсно піщаною волейболу, який буде служити для пляжного волейболу в нашому місті.
Тож у долинських спортсменів невдовзі з'явиться ще більше можливостей для спортивного розвитку. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко. Новини телеканал РАІ.